Рівень довіри до поліції день ото дня зменшується. І, на мою думку, на сьогоднішній день наблизився до критично низьких показників. Кілька років досліджую цю проблему, вивчаю коментарі до відео, що присвячені цій темі на каналі Дзвінок адвокату. До речі, хто ще не підписався, зробіть це прямо зараз. Якщо в двадцять другому році, за моїми підрахунками, нашу поліцію підтримувало орієнтовно п'ятнадцять відсотків глядачів, то вже в двадцять п'ятому році на сто негативних коментарів, можливо, буде один єдиний коментар зі спробою виправдати діяльність поліцейських. Люди відчувають, що їх зрадили ті, хто давав клятву їх охороняти. Тут і регулярні скандали за участі поліцейських, і особистий негативний досвід, і відсутність реальної відповідальності за правопорушення з боку працівників поліції. Особливо хочу відмітити низьку професійну підготовку і відсутність необхідних знань чинного законодавства. Очевидно, що настав час радикальних змін і докорінних реформ як кадрової політики, так і загалом діяльності поліції. І в першу чергу потребує заміни весь управлінський апарат. Якщо підтримуєте автора, напишіть про це в коментарях. Дякую всім за увагу і гарного дня!